З давніх часів було відомо, що після того, як все виробництво їжі та знаряддя перенесли до далекого лісу, всі хижаки будуть змагатися за перехоплення шляхів доставки вантажів. Таких шляхів було три: річкою, через ослиний край та через наш ліс демократичних тварин. 10 років тому на річці оселилися піратські тюлені та почали грабувати вантажі. Тому туди було направлено охорону з країни носорогів, але кожен рік утримувати носорогів ставало дорожче і дорожче, поки в демократичному лісі не почався голод і холод. Ліс ослів виявився монополією турнікетів і почав затримувати вантажі, маючи монополію на їхнє проходження. Крім того, осли були ображені за приниження їхньої історії, адже вважалося, що осли – це маленькі коні, а в їхній країні осел був найкориснішою твариною, що вимагала привілеїв в усіх лісах та шляхах. До демократичного лісу якось прибули тварини, що принесли із собою жадібність. Спочатку вони просто накопичували запаси, але згодом виявилося, що на жадібних одних завжди знаходилися ще жадібніші інші. Незабаром ніхто вже не міг зрозуміти, куди поділися всі ресурси, і коли звірі почали питати, де наші запаси. Їм відповідали, що то є військова таємниця. Демократичний ліс довго сперечався, але врешті-решт залишався лише один шлях для пересування вантажів. Поки звірі змагалися, хто розумніший, граючи в шахи та гральні карти, справи йшли все гірше. У вас немає потрібної карти, казали зайці вовкам. Ви блефуєте, а вовки, що вже втратили майже всю зграю на війну, відповідали: ми не граємо в карти і нічого не втратили, у нас є книжка Великого Вовка, треба лише добре молитися. Тим часом лисиця з бобром змагалися за те, як правильно перевернути прапор. Лисиця стверджувала, що удачу приносить один колір зверху, а бобер казав, що інший. Так демократичний ліс і не міг дійти згоди. Усе змінилося, коли до лісу випадково потрапив Трум, домашній кіт, який колись заблукав у лісі і здичавів, бо не підлягав законам лісу як видання. Він спостерігав за тваринами, слухав їхні суперечки і зрештою сказав: перестаньте гратися і будуйте новий шлях через болото. Так ліс зняв із себе статус нероби під вивіскою багатоголосого бовтання, і звірі знову почали кожен день прокладати реальний шлях у майбутнє.